У Рівному пікетували головне управління поліції. Люди пішли на такий крок, тому що, стверджують, правоохоронці бездіють. одинадцятого серпня місцевий бізнесмен оголосив голодування. Його головною вимогою було об'єктивне розслідування справи про викрадений вантаж сумою понад двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Вимушений проводити, значить, мирну акцію сухого голодування на знак протесту з приводу бездіяльності нашої поліції, а саме по кримінальній справі, яка, скажімо, порушена по факту викрадення мого майна, от, а саме деревообробне обладнання, яке було викрадено ще в березні місяці перевізником, якого я найняв по інтернету з-за кордону.
Тоді до бізнесмена вийшов начальник поліції Рівненщини Сергій Князєв. Головний полісмен запевнив, що у справі розберуться, а винних покарають. Пройшов майже місяць, а пан Ігор незадоволений роботою поліції та прокуратури, тому, зібравши небайдужих, знову навідався до головного управління. Як і минулого разу, людей зустрічав особисто Сергій Князєв. Він запевнив, що зі сторони поліції слідство триває, а ось за колег з прокуратури він сказати нічого не може.
Оцінювати дію чи бездіяльність своїх колег з прокуратури я теж не маю не тільки не з корпоративних, це неправильно, а й з е, своїх посадових обов'язків, це невірно було б з моєї думки. З свого боку я можу тільки прийняти ваші е, вимоги, просьби чи думки щодо дії чи бездіяльності моїх підлеглих, а саме під працівників слідчого чи оперативного підрозділу, які опікуються розслідуванням даного провадження. Що я і роблю, в принципі, не ховаючись, виходжу до вас і розумію, що якщо не стоять на місці, то буде якесь позитивне рішення. В будь-яку сторону, в любу, ліву чи вправу.
Сергій Князєв запевнив, що спільними зусиллями справу до суду доведуть, а після спілкування з поліцією пікетувальники вирушили до прокуратури.